Слава Богу! І знаєте, як важливо ці слова цієї глибокої пісні, щоб Божа любов, вона текла через наше життя. І знаєте, тоді будуть бачити люди, що з нами є Господь. І не тільки з нами, але що в нас є Господь. І як ми вже зауважили першу пісню, яка група співала, на цьому місці були такі слова: «Нехай бушує шторм і грім гримить». І знаєте, дякуючи Господу, що ми знаємо того, який утихомирює шторм, який утихомирює вітер, бурю. Ми знаємо того. І глибокі слова цього останнього вірша, що Господь, Він завжди з нами і Він не покидає нас. Слава Богу за це. Звернемось до Божого Слова. Це буде Матвія, двадцять третій розділ, двадцять п'ятий по двадцять восьмий вірш. Матвія, двадцять третій розділ, двадцять п'ятий по двадцять восьмий вірш. Каже Ісус: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства й кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарні зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всіякої нечисті. Так і ви назовні здаєтесь людьми за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». Хто був уважний, в цих трьох віршах є одне слово, яке повторюється чотири рази. Скажіть, будь ласка, яке це слово? Це слово всередині. Слово всередині тут повторюється чотири рази. Не так давно ми на молодіжному служінні із молоддю проводили одну вікторину, яка мала назву «Вид із середини».
В нас були слайди, і на слайдах появлялися різні солодощі, тобто їхня середина. І ми мали відгадати, що це за цукорок, як ми привикли бачити його зовні і його назву. Зазвичай ми більше увагу звертаємо зверху. Зазвичай ми більше бачимо обкладинку або обгортку і вигляд зверху. Але менш ми замічаємо середину. А ще менше ми дивимося на склад або з чого воно виготовлено. І сьогодні свою проповідь я так і назвав: «Мій вид із середини». Мій вид із середини. Повертаючись до Божого Слова, перечитуючи Євангелії, ми можемо звернути свою увагу на фарисеїв. Не в одному, не в одній Євангелії описується, що це за люди. І знаєте, ми можемо вникати і бачити їхній вигляд. Ми можемо вникати і побачити, як одягались фарисеї, який в них був одяг, е, можна сказати, дрес-код певний, до якого вони дотримувались і не могли порушити. Це був одяг, який відповідав їм. Можемо побачити вигляд їхніх обрядів, про які не один раз Ісус Христос говорив і казав: ви дотримуєтесь. І ми знаємо, ці люди, вони завжди дотримувались всіх обрядів. Вони завжди мили руки перед тим, як сідати їсти або перед ще чимось. І багато-багато різних обрядів в них було, яких вони дотримувались. І це здавались зовні люди дуже святі і дуже праведні, які мали вигляд, які виконували всі обряди. Їхні слова, вони були досить гарними, можна сказати, навіть переконливими. І ці люди, вони говорили гарними словами. Не один раз вони переконували людей І знаєте, багато людей, вони брали собі за зразок фарисеїв. Для багатьох людей фарисеї це були зразок, на який вони рівнялись. Для багатьох людей фарисеї, вони були авторитетом. Їхнє слово, воно е, порою було законом, і їх люди також поважали. Їх люди поважали. І знаєте, люди їх поважали, на них люди рівнялись, тому що люди бачили вигляд. Люди бачили, люди ніби праведні, можна сказати, люди святі, люди, які дотримуються всіх законів, які, на вигляд, можна сказати, не було навіть до чогось придертись. І люди, бачивши їхній зовнішній вигляд, не бачили їхнього виду зі середини. І знаєте, тут приходить Ісус Христос, який починає ходити з міста до міста, який починає ходити зі села до села і починає навчати людей. І Ісус Христос не один раз зустрічається із фарисеями, біля яких проповідує, біля яких звіщає Слово. І ось ці фарисеї, вони навіть також приходили до Ісуса Христа зі своїми мотивами. І Ісус Христос, Він бачить набагато щось більше. Він, так, Він бачить, як всі люди, їхній вигляд, Він чує їхні слова, Він бачить їхні обряди, але Ісус Христос, Він бачить щось більше. Він бачить їхній вид із середини, який він насправді був. І я сьогодні хочу закликати кожного із нас, сидячи на цьому місці, задатися одним запитанням. Це питання, воно звучить як назва моєї проповіді. Який мій вид із середини? Поки сидячи на цьому місці, давайте ми зануримося в своє життя.
Знаєте, ми як люди, ми можемо гарно виглядати, правда? І кожен із нас, ми прийшли на це місце, ми готувалися, хтось з вечора, хтось зранку, попрасувати одяг, гарно вдягнутися, прийти на це місце, бо нас будуть бачити люди, нас будуть бачити знайомі наші. І все-таки неділя, треба гарно виглядати. І ми, як люди, часто ми хочемо показати себе із кращої сторони. Зазвичай ми хочемо себе показати з кращої сторони. І як багато речей, які відбуваються в нас всередині, ми приховуємо, а порою навіть і не зауважуємо. І знаєте, часто ми можемо прикриватися певними речами. Бага... Е, сьогодні ми проповідували, і зазвичай в нас в церкві є проповідники, які проповідують, є співаки, які співають, у нас є молитовники, які моляться, у нас є, які розказують вірші, і багато-багато різних служінь. І знаєте, часто ми прикриваємося і починаємо казати, та ж я проповідую, та ж я молюся, та, я, та ж я співаю, я ж вірш розказую, я щось роблю в домі молитви. Мене люди бачать, мій вид бачать люди ззовні, мою проповідь чують люди, мій вірш бачать люди, мою пісню слухають люди. Але ж це також робили і фарисеї. Фарисеї також гарно розмовляли. Фарисеї також гарно одягалися, і часто для нас наш вигляд зовні стає більш ціннішим і більше е, для нас більше ціннішим, ніж наш вигляд із середини. А який насправді? Який насправді мій вигляд із середини? Знаєте, порою наш вигляд із середини, або наш вигляд як християн, він, він порою подібний до зуба. Бувають такі випадки, коли зуб зовні ніби гарно виглядає, ніби нормальний, здоровий зуб. Але він десь починає трошки боліти. І знаєте, поки не відкривши його середину, Ми зовні можемо не замітити, що там відбувається. Але коли ми йдемо до лікаря, і лікар починає відкривати середину зуба, і він бачить причину, він бачить всю картину, і він бачить вид того зуба зі середини, що там починає вже руйнуватися і відбуватися. І порою ми, люди, подібні саме до цього зуба, поки в нас все добре, поки в нас, поки нас ніхто не зачіпає, поки в нас немає якихось ситуацій, поки в нас немає якихось стичок з людьми, все нормально, все прекрасно, все добре, і ми виглядаємо дуже добре. І порою наш вигляд, він виглядає як святі християни, дуже праведні люди. Але коли ми зустрічаємось з якоюсь ситуацією, з якоюсь причиною, з якоюсь проблемою, з якимось людьми, які порою не згідні з нами, тоді починає відкриватися повна наша картина. І починає відкриватися наш вид зі середини. Коли все добре, на перший погляд все нормально, ніхто мене не зачіпає. Но коли подібно до цього лікаря починає розкривати твою середину, починає чіпати тебе за живе місце, тоді починає відкриватися наш справжній християнський вид із середини. Можливо, цей вид може бути християнським в лапках. Тому як важливо переглянути, а який насправді мій вид? Вид із середини. Ісус, Він відкриває людську середину. Не тільки фарисеїв в цей час, але за Ісусом Христом ходило багато людей. І знаєте, Ісус Христос, Він говорив людям все так, як є. Він нічого не скривав. Він не тільки бачив їхній вигляд зовні, як я вже повторююсь, але Він бачив і їхню середину. І знаєте, представимо собі таку картину. Йде Ісус Христос і зустріч з фарисеями. І Він має розмову. І от стоїть багато людей біля Ісуса Христа, і Ісус Христос, Він починає в сторону фарисеїв. Як ми вже читали в цьому, в цих словах, ви як гроби побілені, ви зовні такі, всередині такі. І це бачать люди. І знаєте, Ісус Христос, Він не тільки це говорив до фарисеїв, але й до людей, які стояли рядом з Ісусом Христом, Він також вказував.
І знаєте, багато людей могли б подумати, Ісус Христос робить для того, щоб висміяти їх. Сказати, ось такі ви насправді, щоб всі люди бачили і посміялися з них. Багато людей могло сказати, бо не тільки Ісус звертався до фарисеїв, а до людей. І могли сказати, Ісус Христос робить для того, щоб ця людина, от на кінець Ісус Христос, Він же їй показав, де її місце, а така здавалась, а такий здавався святим. Але знаєте, Ісус Христос, Він не робив для того, щоб висміяти. Ісус Христос, Він не робив для того, щоб люди збоку стоячи, стоячи побачили і посміялися просто. Ісус не робив для того. Ісус, Він робив для того саме перше, щоб показати приклада, якими ми насправді маємо бути. Яким насправді наш має бути вигляд. Ісус Христос, Він робив для того, щоб показати, що цінніше. Чи цінніше те мій вигляд зовні, коли я прийшов на служіння, гарно попроповідував, гарно помолився, гарно поспівав, гарно розказав вірш, гарно посидів. І мене всі люди побачили. Ні. Ісус Христос, Він показував на щось більше, на середину людини, яка є важливіша, яка є цінніша. І по тільки по нашій середині, по нашому виду із середини буде видно, які ми християни насправді. Або яка я людина насправді. І Ісус Христос ще робив для того, щоб дати людині шанс, щоб людина могла помінятися, щоб людина могла побачити свої помилки, свій справжній вид зі середини і могла змінитися. Знаєте, ми пригадуємо історію зустріч апостола Павла і навернення його. І знаєте, Ісус Христос, Він міг зовсім по-іншому зробити. Бог, Він міг зовсім по-іншому зробити. Хіба Бог би не міг знайти людей, які би несли Слово? Але Бог, Він знаходить апостола Павла, який гонив людей, християн. Ісус Христос, Він міг, Бог, Він міг зробити і щоб всі люди посміялись, вдарити апостола Павла сліпотою, щоб всі люди бачили, і який він насправді був, що він насправді робив. Але Ісус Христос, Він зробив зовсім по-іншому. Бог, Він зробив так, щоб людська середина, вона перемінилась, і людина вона могла почати служити Богу.
Порою Ісус, Він вказував людям, і ми пригадуємо історію молодого юнака, який мав зустріч з Ісусом. І знаєте, Ісус, Він вказав на його причину. Не для того, щоб люди, стоячи збоку, могли посміятися і сказати, та цей багатий точно не війде. Він багатий ще й жадний, бо нікому не дасть. І це багатство, воно його тримає. І багато людей могли побачити і посміятися з нього. Але Ісус Христос, Він вказав на причину цього юнака, щоб його серце воно могло змінитись, щоб він міг залишити цю причину і слідувати за Ісусом. Можливо, сьогодні кожен із нас ми переглядаємо своє життя. І десь в нашому розумі, в наших думках в нас десь вимальовується вже картина мого виду зі середини. І Бог, Він десь дає нам зрозуміти, в мене тут є причина, яка насправді не сходиться з моїм зовнішнім виглядом. В мене тут є причина, в мене тут є причина. І я, можливо, подібний до цього фарисея. І знаєте, Ісус Христос, Він сьогодні не буде нагадувати тобі для того, щоб хтось десь посміявся з тебе. А, щоб, а може, щоб докорити тобі. Ні. Ісус Христос, Він не для того буде відкривати справжній наш вид зі середини. Ісус Христос, якщо дає нам сьогодні нагадування, то дає нагадування нам для того, щоб кожен із нас ми могли перемінитись. Щоб кожен із нас ми мали шанс. Ісус, я хочу, щоб моя середина, мій вигляд зі середини сьогодні співпадав з моїм виглядом зовні. Щоб я не був просто як фарисей, який виконує всі обряди, який служить, бо так потрібно, який відвідує служіння, бо так треба. Бо ж всі християни треба ходити в церкву. А поза церквою починається наше справжнє християнське життя і відкриватися наш справжній вид із середини. Тому нехай Господь допоможе кожному із нас. Ми зараз йдемо в молитві. Знаєте, зміна нашого характеру і переміна нашого виду із середини – це не один день. Це не просто взяв і змінився. Це є процес. Не всі люди, які ходили за Ісусом Христом, не, не всі апостоли, учні, які йшли за Ісусом Христом, Були ідеальними, в них були свої характери, в них також був свій вид зі середини, про який говорив Ісус Христос. І був процес слідування за Ісусом Христом, впродовж якого люди мінялися, впродовж якого учні мінялися, впродовж якого учні вчилися. І знаєте, як важливо наше бажання, як важливо наше бажання в цьому процесі. Господь, я бачу тут проблему, що я не насправді я не такий, як мій вигляд. Господь, я хочу, щоб ти мене вів в цей процес. І я мінявся, я переображався, і я був подібний до вигляду Твого. Нехай Господь благословить кожного із нас переосмислити своє життя, подивитися, заглянути в своє життя. Господь, який насправді мій вид із середини? Йдемо в молитві.